Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» стартує в прямому ефірі на п'ятому каналі. Сьогодні Росія вже офіційно допустила розрив дипломатичних відносин із Україною в зв'язку з кримським інцидентом, який трапився в ніч з шостого на сьоме серпня. Окрім того, там тривають великі кадрові рокіровки. Сьогодні президент цієї країни Володимир Путіна, Путін замінив голову своєї адміністрації Іванова на чоловіка з прізвищем Вайно. Втім, сьогоднішня бесіда не в жанрі кремлинології. Говоримо про велике революційне запровадження, яке стартує в Україні вже з наступного понеділка, найближчого понеділка, електронні декларації, явище якого бояться всі чиновники і політики. Говоримо з керівником профільної структури Наталією Корчак, керівником НАЗК. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Зважаючи на те, що в повітрі буквально витає дух воєнної ескалації, моє перше питання сформулюю таким чином. Як вплине це запровадження електронні декларації на загальну, на національну безпеку країни? Чи будуть е, певні особи, чиї декларації закриють для широкого загалу, приміром?
Ну, по-перше, коли мова йшла про запровадження системи електронного декларування, то мова не велася про те, що чиїсь декларації мають закриватися, з яких цілей, ну і для кого. Тому в законі чітко прописано, хто має право подати декларації, от, і вони мають міститися в режимі відкритого доступу. Однак ваше питання є актуальне, тому що коли ми говоримо про національну безпеку, то відповідно Національне агентство повинно нести відповідальність за захищеність системи електронного декларування. І я от щойно е, приїхала із Держспецзв'язку, де відбулося засідання експертної ради з питань державної експертизи у сфері захисту технічної інформації. І, на жаль, на жаль, дана організація нам відмовила у видачі атестату відповідності комплексної системи захисту інформації. Щойно готуються, зараз готуються всі необхідні документи, з, ну, тобто висновки, в якій частині існує невідповідність, загроза проникнення в дану систему. Ці висновки будуть передані організатору експертизи, це Державний центр кіберзахисту. І дана організація передасть нам уже відповідні документи як власнику програмного забезпечення. І ми плануємо завтра щойно провести засідання Національного агентства, тому що ми є колегіальний орган, тому всі рішення ми приймаємо колегіально. Ми запросимо на це засідання як представників Держспецзв'язку, так і ПРООН, тобто роз, програму розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, тобто це експертна організація, яка профінансувала дані продукти, ну і представників Міранди, тобто це організація, яка розробила даний програмний продукт. І тому ми маємо усунути ті недоліки.
Ну, а про що йдеться? Це недобросовісний розробник, чи це...
Я, я не можу, я не можу говорити і такі речі стверджувати, тому що це вже елементи технічні. Технічні, ну, на жаль, на жаль, я стою на тій платформі, ну, це я, на щастя, можливо, на жаль, для когось стою на, на тій платформі, що коли ми говоримо про розробку такої системної програми, то вона все ж таки повинна розроблятися за державні кошти і тою організацією вітчизняною, яка, скажімо, цей продукт забезпечить під ключ від початку до, до кінця. Ну, наприклад, я знаю, що найкращі айтішники, найкращі програмісти, вони знаходяться в Україні. І у нас є, наприклад, навіть технічні працівники, які працюють в ка пе і, і вони є тими особами, які мають відповідні доступи до відповідної інформації, вони є, скажімо, володіють передовими технологіями і так далі. Однак, на жаль, у нас склалася ситуація, що розробка даного програмного продукту відбулася задовго від того часу, коли було створено Національне агентство. І ми не прописували технічне завдання. Ми лише взяли цей програмний продукт в межах розробленого і затвердженого технічного завдання. І тепер на цей програмний продукт відбувається побудова комплексної системи захисту. І зрозуміло, що Держспецзв'язок, як і Державний центр кіберзахисту, як державні установи, несуть разом із нами відповідальність за захищеність цієї програми. Коли ми говоримо про те, що ми не отримуємо зараз атестат відповідності, які наслідки, ну, такої дії? Ми повинні чітко усвідомлювати, що інформація, яка буде подаватися в систему державної, державного реєстру, вона буде не захищена. Якраз мова йде про те, що цю інформацію можна модифікувати, сам сайт, ну, систему електронного декларування можна зламати. І взагалі слід усвідомлювати, що мова йде про те, що в режимі онлайн з персонального кабінету, ну, з персонального комп'ютера будуть заповнюватися певні дані. І от заповнення цих даних і доступ цих даних, ну, тобто, скажімо, цей коридор, ну, я не технічно висловлююся, а як пересічна людина, але поки ці дані можуть дійти до системи, може відбутися будь-що. І тому, тому ті, скажімо, фахівці, які володіють ну, необхідними технічними знаннями про те, як повинна, в якому вигляді повинна існувати ця система, то кожен скаже, що мова йде, повинна вестися не про інтернет як засіб, де інформація є вільна до доступу і, відповідно, існує небезпека зламати цю інформацію, а про відповідні вже платформи, які будуть створювати певну вже систему захищеності. Тому, тому завтра...
То чи правильно я розумію, що незважаючи на те, що е, Національна комісія не дала вам е, цей сертифікат відповідності Щодо захищеності системи. З п'ятнадцятого числа буде запроваджене електронне декларування, попри проблеми з захищеністю.
Ну, слід розуміти, що те, що ми не отримали сертифікат чи атестат відповідності, це не означає, що його не можна отримати і експертиза не буде далі продовжитися. Тому ми завтра зберемося. Ми, по-перше, ще не маємо на руках документів, які засвідчують, в чому існує невідповідність, що потрібно удосконалити. І завтра ми будемо вести мову з розробниками цього програмного продукту. Відповідно, у нас є час, ну, виправити певні недоліки. І слід усвідомлювати, що на будь-якому етапі це може бути і через два дні, і через десять днів, і, скажімо так, та, ну, впродовж навіть тижня. Так? Цей атестат можна буде отримати лише після того, якщо будуть усунуті всі зауваження, які будуть висловлені у відповідному висновку. Тому, тому слід пам'ятати, що дана система електронного декларування набуде, скажімо, такого значення доказової бази лише після того, як буде атестат відповідності. За інших обставин це лише, ну, скажімо, корзинка, в якій міститься інформація про суб'єктів декларування. І, скажімо, той, хто буде подавати відповідну інформацію, повинен просто усвідомити, що поки що мова йде про те, що ця система, через цю систему отримується інформація, вона накопичується. Так? Однак ця система буде існувати не в повному функціоналі, тому що вона не буде під'єднана до інших баз даних, не відбудеться верифікація обміну інформацією. Чому? Тому що власники інших баз даних повинні бути обізнані в наявності атестату відповідності. Чому? Тому що вони зацікавлені, щоб виток з їхніх баз даних не мав місця через нашу систему. Тому фактично ми зараз говоримо, що система існує, існує як елемент подачі накопичення. Так? Однак ми, ну, чітко повинні усвідомлювати, що е, саме Національне агентство, е, той орган, який буде забезпечити, забезпечувати ведення даного реєстру, е, не повинен знімати з себе відповідальності. Тому, е, тому завтра ми будемо збиратися і, скажімо так, відповідні матеріали передавати розробникам даної програми і будемо намагатися робити все найкоротші терміни. І коли ми будемо готові, знову ж таки, подати відповідні документи до Держспецзв'язку, ця експертиза буде далі продовжуватися. Тому на будь-якій стадії ми можемо отримати атестат відповідності.
Гаразд, яка тоді загальна рекомендація е, тим особам, які зобов'язані з п'ятнадцятого вже подавати електронні декларації?
Я, я не хочу зараз...
Не поспішати чи...
Я не п'ятнадцятого серпня ніхто не відміняв. У нас заюстований документ про початок дії системи подання декларацій, де чітко написано, що п'ятнадцятого серпня у нуль нуль години ця система, не можна вже буде подавати декларації. Ми завтра зберемося, ми обговоримо всі ці питання, продумаємо найкращі шляхи вирішення цих питань. І лише після того, коли ми колегіально виробимо відповідне рішення, ну, можна буде давати певну вже юридичну оцінку даному стану. Поки що, поки що ми вживаємо всіх необхідних заходів. Але ну, не слід забувати, що ми зараз говоримо...
Давайте, щоб було зрозуміло широкому загалу, електронне декларування з п'ятнадцятого серпня під загрозою зриву чи ні?
Ні, не, не варто говорити про, про загрозу зриву. Ми повинні говорити про якість тої системи, яка розроблена. На сьогоднішній день ця система не є абсолютно якісною, що підтверджується відсутністю атестату відповідності. От лише після того, коли якість буде на належному рівні, можна говорити, що та інформація, яка буде подаватися в систему, от якраз буде тим доказом, який буде слугувати для відкриття і кримінальних проваджень, для прийняття нами юридично значимих рішень. А так це лише це, а це лише, а це, да, а це лише система для, ну, накопичення відповідної інформації, з якою зможете ви познайомитися, але там інша зацікавлена особа.
А, тобто до того моменту це не юридична база, так?
Але при цьому не слід забувати, що будь-який є хакер середньої руки зможе і зламати, і модифікувати, зламати цю систему, і модифікувати. От для цього і будується.
Тобто будь-який чиновник, який подав певну е, інформацію до вас, високопоставлений, і, скажімо, забув задекларувати там дачу на п'ятсот квадратних метрів у Кончі-Заспі, він може потім сказати, що відбулася, відбувся просто злам, і він в цьому не винен.
Так, і доказати це буде дуже важко, ну це неможливо буде доказати, тому що не буде основного документа. От, тому я ж кажу, зараз не, не слід забувати, що саме Держспецзв'язок, скажімо, почав з десятого серпня, а навіть точніше з одинадцятого серпня роботу з даною системою, тому і у Держспецзв'язку було мало часу для здійснення відповідних дій. Однак вони працювали також і, і працівники і днем, і ночі, і тому за такий короткий термін вони зібралися і прийняли відповідне рішення. Я так розумію, що це рішення також давалося, скажімо так, нелегко, але не слід забувати, що оскільки ми говоримо про той продукт, який може тим чи іншим чином торкатися інтересів держави, а тому що боротьба з корупцією, протидія корупції – це є інтерес держави, це стратегічний інтерес держави. І ми розуміємо, що ми повинні, скажімо, вставши на цей шлях, довести справу до кінця. Але не слід забувати, що Національне агентство було поставлено в ситуацію, коли часу для розробки якогось абсолютно нового продукту не було. У НАЗК немає наявних коштів для того, щоб замовити цей програмний продукт у когось.
І, знову ж таки, відносини щодо розробки цього програмного продукту, вони виникли з договірних відносин міжнародного характеру. І тому, тому ми доклали всіх зусиль для того, щоб із певними зауваженнями прийняти програмне забезпечення, яке виконано в, в, в неповному обсязі, а в тій частині, яке мало місце на момент нашого отримання. І тому, тому, скажімо так, прийнявши цей продукт, у нас виникли певні юридичні підстави для того, щоб запустити інший механізм побудови комплексної системи захисту. І тому, розуміючи оці всі обставини, і Національне агентство, і державні органи, ми об'єдналися для того, щоб досягти спільного результату. Однак, знову ж таки, не слід забувати, що е, в кожній справі можливі якісь негаразди. І тому, якщо виявлені певні недоліки, невідповідності, про характер цих невідповідностей ми тільки зможемо взнати е, завтра. І знову ж таки, це є певні технічні моменти. То, зрозуміло, після того, як ми отримаємо відповідні результати експертизи, ми вже зможемо, як власник програмного продукту, ці результати передати розробнику, тобто товариству «Мірандо», і, відповідно, ці недоліки будуть, чи зауваження будуть усуватися, коригуватися. І ми, як власник продукту, знову ж таки звернемося до Держспецзв'язку для того, щоб, знову ж таки, продовжити проведення цієї експертизи продукту і побудови комплексної системи захисту. Тобто ми зараз говоримо про ситуацію, коли відбувається процес вчинення певних процедурних дій. Він не завершився. Відмова у видачі даного атестату – це не означає, що системи не буде. Система є, вона не є в повному функціоналі і існує з певними недоліками. І тому в контексті тих ситуацій, тих, тої ситуації, яка зараз в Україні взагалі відбувається, так, от навіть те, що ви сказали, умови, скажімо, такої конфліктної ситуації з Росією, то зрозуміло, що ми повинні подбати про захист у тих персональних даних, які будуть міститися в системі.
Пані Наталю, вже станом на цей момент до вам подали фактично всі партії свої електронні декларації. Е, наскільки, ну, і там є цікаві дані досить, що там, наприклад, маленька новостворена, чи, ну, нова, відносно молода партія, там Демальянс, вона виявилася несподівано багатшою за партії парламентської коаліції, які мають великий штат, багато осередків, ну і так далі. І цілком очевидно, що це дані, які потребують подальших дій інших органів, можливо, НАБУ. Чи будете ви, що будете робити з цією інформацією?
Дивіться, зараз ми знаходимося дев'ятого серпня, якраз закінчився строк подачі звітів політичних партій за другий квартал. Так, тому не пройшло багато часу. І фактично зараз відбувається обробка відповідної інформації. В першу чергу ми звертали увагу на вірність оформлення цих звітів. Тепер же ми будемо здійснювати більш поглиблену оцінку тих даних, які містяться в звіті. Ну, не слід забувати, в Національному агентстві немає ніякого програмного продукту для того, щоб якимось чином автоматизувати цю роботу. Якби ви до нас приїхали, ви побачили б стоси паперів і невеличку кількість людей, які працюють з цими паперами. Тому, звісно, звісно, ми будемо співпрацювати з, з представниками громадянського суспільства, і вони нам будуть допомагати у, в, в уточненні певних даних, які існують.
Тобто це такий великий шмат роботи для всіх громадських антикорупціонерів.
Ми будемо робити це, це не просто шмат роботи, це, як то кажуть, це... Це, це страшно сказати, що це за робота, тому ми будемо і запити надсилати. До речі, ви сказали про НАБУ. Ці питання є підслідні не НАБУ, а Нацполіції.
Нацполіції.
Так, хоч ми і говоримо, політична корупція, ну це дещо не те явище, що слід асоціювати з корупцією.
А і так, і під які злочини підпадає, скажімо, подання недостовірних даних, або що це, чим загрожує?
Да. Там так, так, так само є умисне подання, умисне подання недостовірної інформації, там також карається позбавленням волі і е, штрафом. Єдине, я забулася, в якому розмірі.
І штраф, і позбавлення волі.
Ну, або штраф, або позбавлення волі, або виправні роботи.
Ага.
Так. Ну, звісно, це...
Тобто це кримінальний злочин.
Да, але коли мова йде про умисне, е, е, коли мова йде про умисне подання недостовірної інформації, ну, знову ж таки, факти такої інформації повинні, потрібно довести через суд.
Потрібно довести. Угу.
Так, ми будемо збирати, накопичити відповідну інформацію. Тому законодавець для такої дії відводить термін, відповідний термін двадцять днів. А от, ну, я знову ж таки говорю, в умовах, коли відсутнє програмне забезпечення,
двадцять днів з моменту подання декларації чи двадцять днів відколи?
з моменту, коли вже декларація, декларація, а звіт політичної партії був поданий, відповідно, потрібно, не двадцять днів, два місяці, я вибачаюся, так, от, і відводиться час для того, щоб проаналізувати цей звіт і прийняти відповідний висновок.
Звідти. Два місяці, так. Тобто ситуація, коли, скажімо, пізніше, ніж через два місяці, хтось там якісь ЗМІ проаналізували, вихопили, звернулися до...
Але не випадково. Ні, потрібно, ні, потрібно все зробити в термін двох місяців. Тому не випадково існує вимога чинного законодавства, що з моменту подачі звіту потрібно розмістити протягом десяти днів інформацію на сайті. І тут знову ж таки виникає проблема. Нам, скажімо так, наші колеги з ПРООН профінансували і розробили сайт. Але, на жаль, на жаль, звіти, які ми розміщуємо на сайті, вони зависають, сайт зависає. Чому? Тому що мегабайтів там недостатньо.
І до кого звертатися з цим питанням? Тому, скажімо, добре, що...
По суті, ваше агентство існує коштом донорів, а не державними.
Ні, ну так не можна говорити.
Ну, ключовий програмний продукт
Ну, ні, програмний продукт, коли ми говоримо про систему електронного декларування, то звісно, що дана програма розроблена за кошти донорів. Але в усьому зараз ми поки що намагаємося своїми силами вирішити питання. Але що означає своїми силами? Ну, знову ж таки, ми лише зараз перерозподілили, ну, нещодавно перерозподілили кошти і, і оголосили, тендер, розпочали тендерну закупівлю. Але реалізувати цю закупівлю ми ж вже зможемо десь наприкінці вересня місяця, тому купити меблі, техніку в цей період. Тому, знову ж таки, допомога міжнародних донорів якраз в цьому і корисна, що, на, наприклад, нещодавно на департамент фінансового контролю були передані комп'ютери. Так само перед цим ай еф ес передав комп'ютери для департаменту запобігання політичної корупції, для того, щоб елементарно працювати. Тому от ми от вирішуємо і глобальні питання, і, і паралельно вирішуємо свої матеріальні питання.
і матері... буде побутові, так.
І, на жаль, на жаль, от сьогодні ж, знову ж таки, я от якраз верталася з Міністерства фінансів, де ми відстоювали свої бюджетні, формується бюджетна програма, так, і ми от пояснюємо, що ми фактично розпочали роботу з нуля, і нам треба кошти для придбання серверів, для облаштування.
Пані Наталю, Пані Наталю, я сподіваюся, що все добре закінчиться. Дякую вам. Наталія Корчак, керівник Національного агентства запобігання корупції, була гостем нашої програми. Після короткої реклами інтерв'ю з Максимом Нефьодовим, заступником міністра економіки. Не перемикайтесь, далі буде.